Чи впливають гербіциди на урожайність культурної рослини?
Так, гербіциди працюють на знищення бур'янів, але певний негативний вплив на культурну рослину вони теж мають. І неважливо це чи оригінал, чи замінник, будь-який гербіцид – це стрес для культурної рослини.
Що робити, щоб зменшити цей вплив?
Потрібно уникати приморозків після внесення гербіцидів. Внесення гербіцидів і нічні приморозки можуть призвести до сильного фітотоксу культурної рослини. Потрібно дотримуватись рекомендованих норм. Передозування гербіцидів – це завжди пригнічення для культурної рослини. Потрібно дотримуватися правильної фази застосування. Чим менший листковий апарат у культури, тим менший фітотоксичний удар. Мій реальний досвід. На одному полі озимої пшениці ми порівнювали осіннє застосування гербіцидів у фазу 2-3 листка і весняне застосування у фазу середина-кінець кущення. Різниця в урожайності пшениці була плюс 20-25% на користь осіннього застосування гербіцидів. Чим раніше внесення, тим м'якше для культурної рослини і тим вища віддача культури. А щоб мінімалізувати вплив гербіцидів на культурну рослину, застосовуйте наші антистресанти Ризогумат плюс Віолон. Zeryva – природа, що працює на урожай. Препарати для справжніх професіоналів.